Смертність учетверо перевищує народжуваність, а укладених шлюбів майже втричі більше, ніж розлучень.
Знаете, как можно сказать людям: приходите, а потом им скажем, извините, области или сегодня пришел, все, мы не
Про те, скільки немовлят з'явилося на світ та скільки пар зареєструвало шлюб, розповіла начальниця Лозівського міськрайонного відділу державної реєстрації актів цивільного стану Світлана Заварза.
записаться за попереднім прийом, веб-портал і телефон. За березень було зареєстровано 33 народження і державна реєстрація смерті було проведено це 172, про шлюб було 19 і розірвання шлюбу 7. На жаль, да, статистика не дуже яскрава, тому що державна реєстрація смерті дуже більша, найбільша, чим державна реєстрація народження. Що стосується статистики за перший квартал, це всього було складено 600 актових записів, про народження це було 109, про смерть 420, про шлюб 49, розірвали шлюб 18 і змінили прізвище, ім'я та по батькові 4 особи.
Фахівці РАЦСу нагадують, у період карантину відділ приймає громадян за попереднім записом. Тому на прийом можна записатися на веб-порталі «Звернення у сфері державної реєстрації актів цивільного стану» або зателефонувати за номерами 7 41 05 або 2 65 70.